Якщо у Михайла Коцюбинського коні не винні, то у мешканців сіл Дички та Яглуш Рогатинського району таки знайшлися винні свійські тварини. Це свині. Люди кажуть, що проблем від них багато. У селах здійснюють свою діяльність товариство з обмеженою відповідальністю «Росан Агро» та фермерське господарство «Надія». Вони, хтось більшою, хтось меншою мірою, спеціалізується на вирощуванні свинини. Так ось мешканці сіл скаржаться, що в повітрі постійно відчувається неприємний запах. Люди хворіють і задихаються. Гноївку вивозять на поля і вчасно не заробляють. Великий збір води підприємством призвів до її нестачі в громадських криницях. Дороги в занедбаному стані. І хто би подумав, що у всіх цих бідах винні свині.
Отже, проблема свинства в Дичках та Яглуші за дванадцять років перевалила чашу терпіння місцевого люду. Народ спротивився свині, яку їм підсунули Росан-Агро та фермерське господарство «Надія». Кажуть, думали, що все буде по-людськи, а, на жаль, вийшло по-свинськи. Як терпіли понад десять років, стверджують, зубожіли і нюхали неприємні запахи, бо ніхто із бізнесменів навіть не спромігся селам допомогти.
Ми ще на то-то наробили. Тепер так, поробили ріжницю. п'ятсотметрова зона якась я невідомо куди. Я жию, навіть, бо я там робила колись на, на тій фермі, то я своїми кроками мірила ту, ту, ту землю і знаю, де є п'ятсот метрів. Тепер так, тим дають туші, а ми маємо смердо. І тільки все.
Кому дають туші?
Там є така п'ятсотметрова зона, там є така п'ятсот метрів. Тепер ми так хочемо. Або давайте всім людям не робіть ріжниці, бо люди ще жируть, або закривайте все повністю і будьте здорові.
В селі в людей ніхто нічого не питав, якщо так розібратися. В селі ніхто, людей ніхто нічого не питав. Знаєш, все рішалося на рівні сільської ради, на рівні голови сільської ради, на рівні тих всіх організацій, які тут захотіли захопити цю територію. І, відповідно, воно все зайнялося в ті часи, коли воно дійсно можна було захопити, то практично безкоштовно, то все захопилося і розвивалося. Але коли воно розвивалося, воно почало себе давати знати. Чому? Почалися смороди, почалося їздити сюди через ці села, через дороги. Все, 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 все зруйнували то, що було, і ще зробили гірше. Питається, для чого ви прийшли в село? Для того, щоб любити, щоб робити людям добро, чи для того, щоб людям робити таку от катавасію?
Біля приміщень, біля кожного приміщення є зливна яма, яка випорожнюється щотижня. Такого десь приблизно, чого я би хотів як фахівець, десь такого як Даноша, я думаю, що вам відома фірма, і десь може з цього приводу і нас поінформуєте щось доброго.
Хоч би так мало бути зроблено. Якщо тип годівлі свиней європейський, значить поводження з побутовими стоками теж повинне десь бути європейське. Я так розумію. І основне для мене, я хотів бізнес для того, щоб була взаємна вигода. І тим, хто започаткував бізнес, і тим людям, які тут проживають. Найбільша цінність то є людина.
Ну, добре.
Ви підіть, подивіться коло цвинтару, яка дорога. Далі нас не буде. сімдесят років я прожила, але винести, певне, не буде куди. Якщо буде Росана в селі, то винести людини не буде куди на цвинтар.
Ну, скажіть мені, будь ласка, якби не було Росану.
Ну, то, то була дорога, то була асфальтована дорога.
Терпець нарешті обірвався. Селяни згуртувалися і стали докупи збиратися. Обурювалися, справедливості вимагали, дороги перекривали, свині на фермах не доїдали, від голоду не виживали. Декого із незадоволених людей до прокуратури, кажуть, викликали. І знову винні свині. Колотнеча пожирала одне одного, хрюшки себе, люди забирали здоров'я кожного. А підприємці стверджують, що вони не винні.
Я з людьми був недавно сільський схід, ми всі питання з людьми узгодили. Я з громадою працюю, ми знайшли спільну мову по всіх питаннях.
Всі вимоги, які пов'язані не з грошима, ми, ну, готові і, і, і вже втілюємо в життя. Такі як вивезення гноївки, ми, ну, це, це не є для нас проблема, ми оформляємо то документально і вивозимо. Щодо проведення капітального ремонту дорог і відновлення там фінансування ФАПу, виконання потреб жителів села стосовно видачі півтуш, ми зараз спілкуємося з районною радою, щоб це провести в правовому полі, щоб це не виглядало як, я не знаю, хабар або закривання проблеми тимчасової. Ми хочемо то зробити таким чином, щоб то було вигідно для всіх, як для представників району, для села, для жителів села Дичок, і відповідно, щоб ми мали якийсь захист по тому, що, що ми, як ми допомагаємо.
У липні поточного року села знову докупи зібралися. Кажуть, що від такого підприємливого сусідства можна було би непогано жити, а сільська рада дотаційна. А поруч на їхній території дехто у великих грошах купається. Де ж справедливість? У Дичках, наприклад, десяток одиноких зубожілих людей, а на Пасху жодного куска свинини. Тож гуртом висловили свої вимоги, цілком реальні та прагматичні. Найбільше до Росан Агро, менше до лісгоспу та Надії. У випадку невиконання цих вимог люди будуть робити все, щоб ці підприємства закрили, особливо ті, які займаються вирощуванням свинини. А кажуть, що тільки коні не винні.